Добрий день.
Доброго дня.
А ви мене не зупиняли.
Звенигородське ТЦК.
Можна поліцейського?
А?
Поліцейський зупиняв.
Ми спільно співпрацюємо з поліцією.
Ну він ж мене зупиняв.
Поліція, можна вас? Згідно розпорядження військового коменданта, Звенигородське ТЦК співпрацює разом з поліцією, згідно рішення військового коменданта. Є розпорядження.
Ви ж не маєте так зупиняти машини.
А?
Ви ж машину маєте зупиняти тільки по причині.
Да, ми це.
Добрий день. А можна ваше посвідчення?
Звенигородський районний відділ поліції, сержант поліції Поліщук, моє прізвище.
Посвідчення можна ваше?
Повідомлю вас відразу, що ведеться відеофіксація відповідно до статті 40 закону України про національну поліцію.
А можна ваше посвідчення?
Ще раз.
Посвідчення ваше можна?
Да, звичайно.
А яка була причина зупинки?
Причина зупинки ваша відповідно до статті 35 закону України про національну поліцію, а саме пункту 7, тобто уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху на певній ділянці дороги.
Поліщук Давид Сергійович.
Тут є мобільний блокпост.
То нема такого, як мобільного блокпоста, визначення взагалі.
Ні, ви не маєте права знімати військових.
А ви військовий?
Да, я військовий.
А тут що, якась територія?
Тут є мобільний блокпост.
Це мобільний блокпост.
А що таке мобільний? Нема такого взагалі, нема такого навіть визначення, мобільний блокпост.
Ви не маєте права. Я вас попереджую про зйомку військовослужбовців.
Попереджуйте. Попередили.
Все фіксується на камеру.
Яка була причина зупинки?
Я вам поясню, відповідно до статті 35, а саме пункту 7, вас було зупинено.
А що в ньому говориться?
Причина
Уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху на певній ділянці.
Яка причина? Має бути якась причина, чому ви мене зупинили?
Тут є мобільний блокпост.
Я щось порушив.
Уповноважений державний орган.
Такого визначення, як мобільний блокпост, взагалі немає. Є стаціонарний блокпост.
Дивіться, в статті 35, ви кажете, має бути якась причина. В статті 35 є 11 пунктів. Я вам називаю один із них, а саме сьомий пункт.
Ну ви чому мене ограничуєте? У вас має бути на це якась причина мене ограничить. Не просто так, я захотів, зупиняю і все.
Причина зупинки — перевірка військово-облікових документів.
У нього є, в 35 є така стаття, є такий пункт.
Дивіться, я вам пояснив, відповідно до статті 35, а саме пункту 7,
У 35 є такий пункт перевірка військових документів.
пояснюю вам, вислухайте. Відповідно до пункту 7 я вас зупинив, так як уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху. Це є мобільний блокпост. Відповідно статті 32 закону України про національну поліцію, під час дії воєнного стану я маю право вимагати у вас військово-облікові документи разом із документами, які посвідчують вашу особу.
Що таке мобільний блокпост? Що таке мобільний блокпост?
Ще раз.
Що таке мобільний блокпост?
Можете поцікавитися.
Такого нема визначення вообще в законах України.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це ви придумали мобільний блокпост.
Відкрити закон України.
Блокпост має. У вас є на нього документи на блокпост?
Да, звичайно.
Покажіть мені документи, що тут є блокпост.
Дай розпорядження.
Що тут є блокпост, да? Тут є блокпост.
Тут мобільний передвижний блокпост для перевірки військово-облікових документів на рахунок ухилення від мобілізації або ж, зачекайте, ви можете вислухати?
Такого нема навіть визначення. Я слухаю, да.
На рахунок ухилення від мобілізації або порушень правил військового обліку.
Для того ж, ми вас зупинили для встановлення того, чи порушуєте ви правила військового обліку, чи ви не порушуєте.
Мене
Ми подивимося, якщо ви їх не порушуєте, ви собі маєте право йти.
Мене зупинив поліцейський, не ви.
Якщо поліцейський зупинив, ще раз наголошую, тому що ми співпрацюємо разом з поліцією для остановки автомобілів і пошуку ухилянтів.
Да. Поліцейський зупиняє згідно якої статті. Там нема 535,
Вам назвали дві статті.
Ще є 710 постанова Кабінету міністрів, де прописано, що...
які Ну, а до чого я до постанови?
Прошу?
До чого я до постанови взагалі?
Мати телефоном можете
<laughs> Дивіться, навіщо ви мені тоді показуєте документи, які не можна навіть знімати, якими не можна оглядати?
знімати, бо ви їх викладете в інтернет, і це буде кримінальна відповідальність.
Я знімаю не для інтернету, а якщо треба буде якісь докази, що ви мене неправомірно зупинили, це будь...
Ви якщо ви, я вас попереджую, якщо відео десь появиться в інтернеті, ви будете нести кримінальну відповідальність.
Хорошо, я це знаю, я це знаю, хорошо, хорошо. Де тут написано цей адрес, що тут блокпост? Я це вас питав.
Він діє в Звенигородському районі, це є мобільний блокпост.
Це Звенигородський
Не може бути іменно <laughs> блокпост в Звенигородському районі, в усьому, да?
в усьому, це мобільний блокпост.
Він має бути на цьому місці прямо, а не в усьому Звенигородському районі.
Дивіться, у мобільного блокпоста є визначена територія, де він може базуватися.
То місце має бути, а не в усьому районі. Це в усьому районі?
Дивіться, місце, я вам називаю мобільний блокпост, тобто він може переміщатися. Розумієте?
Ось дивіться, райони оповіщення. Місто Звенигородка та всі населені.
Ви мені скажіть, де цей адрес? Ви тут стоїте, ви не стоїте в усьому районі, ви стоїте отут.
Райони оповіщення мобільного блокпосту.
Ну,
Ось, читайте перечень. Де ми можемо стояти?
а це що, це все Юрківка, а не Богачово. Ну,
В межах населених пунктів, адміністративних межах Звенигородського району.
місто Богачеве.
Відносить
А місто Богачеве, що там вказано тут?
і місто Богачеве.
І чи
І така-то траса, в тому числі.
В тому числі.
Це Звенигородський район.
Богачово вказано, і якась то траса.
Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в Звенигородському районі.
А де тут ну, це Юрківка, це не Богачово.
Це Звенигородський район.
Це Богачово.
Бо це Юрківка.
Тобто це Юрківка, да.
Відноситься в адміністративні межі Звенигородського району.
А що там Богачово вказано?
Бо Богачове це місто обласного підпорядкування.
Бо воно являється містом обласного підпорядкування.
Місто Богачеве.
Ну, тут має бути це місце вказано, цей адрес має вказано, ви тут стоїте, а не там десь.
Цей адрес вказаний ось в межах населених пунктів Звенигородського району в адмінмежах. Бачите?